Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Харкові комунальники усувають наслідки російських авіаударів по Олексіївці і Північній Салтівці, які сталися в ніч на четвер. Тоді Росія скинула на місто два каби. Були пошкоджені більш ніж півсотні будинків, понад вісімсот вікон вибиті. Десятки людей втратили житло, боєприпас влучив між третім і четвертим поверхами п'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. Постраждали дванадцять людей, зокрема і дитина. Як прифронтове місто оговтується після чергового російського удару? Репортаж Тетяни Доцяк.
Північна Салтівка. Комунальники зашивають вікна, прибирають завали. Багатостраждальний район Харкова знову під ворожим ударом. Росіяни вдарили кабами по місту в ніч проти четверга, коли люди мирно спали. Повилітали шибки в двох будинках на Олексіївці, ще в понад півсотні тут, на Північній Салтівці. Мешканці п'ятиповерхівки, яка постраждала найбільше, вигрібають завали в квартирах. В цій мешкали пенсіонери. Їхній син, харківський театрал, каже, батьки дивом вижили.
Тут були батьки, тут мати, там батько. Попадало все на маму, кричить: "Коля, я жива!" І от він її витяг, і пішли, побиті, там швидка допомога, замазали їх, там склеїли.
Російський КАБ влучив між третім та четвертим поверхом п'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа, обвалилося перекриття. Одразу й не збагнути, що там була інша квартира, тут була стеля. І там на верхньому поверсі спала жінка. Під час удару вона разом з ліжком провалилася сюди і дивом залишилася живою. Росіяни били кабами з літака Су тридцять чотири з території Білгородщини по спальному району, по житлових будинках, як і в попередні рази, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Російська Федерація підтверджує свій статус країни-терориста, на меті якої є виключно руйнування і вбивство виключно цивільних людей.
Рятувальники розібрали завали. На щастя, людей під ними не знайшли. Загалом постраждалих дванадцять, п'ятьох госпіталізували. Серед них трирічна дитина. В неї вибухове поранення, травма голови і контузія.
Страшный удар, сонный, выскакиваем с квартиры, все в дыму, все в пыли, и горят машины. Тут соседи, соседка э, была возле окна в этот момент, лицо повредила, кровь течет все. Тут соседка тоже одна живет, п- перепуганная тоже, трясется вся.
Під російський удар потрапили дитячий садок і школа, розташовані поруч.
Рашизм перекрывает фашизм. Ни одной военной машины я не видел, ни одного танка, ничего нету. Депо трамвайное, которое там уже места живого нету. И люди, детская площадка, школа, э, этот самый, Детсадок.
За день комунальники зашили понад вісімдесят відсотків вікон в п'ятдесяти п'яти пошкоджених будинках, підключили комунікації до найбільш постраждалої п'ятиповерхівки. Воду та газогони під час удару вціліли, повідомляють в міській раді. Як тільки дозволять відповідні служби, розпочнуть відновлення пошкоджених під'їздів. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.